Всім привіт! Починаю день з пробіжки. Небо чудово. То, якщо це мені допоможе, така відеофіксація, то буду <laughs> інколи брати камеру з собою. Ну і, по-друге, мені потрібно сьогодні з донькою в поліклініку взяти справку на табір. Так що одне діло з іншим. Все допомагаю для того, щоб почати все ж таки бігати. І таким чином покажу вам трошечки свій райончик. Бо він теж виглядає симпатично і, можливо, також буде цікаво. Тут також поруч є новорічні декорації. Вони ще є, і я вам їх не показувала. Ось тут. Так вони прикольно виглядає. Я все ж таки їх встигла вам показати. Бо також неймовірно такі цукерки. Ось так виглядає. І це Катя Кейк. І також поруч хлібоманія. І також у них симпатичний декор, який вони ще не зняли. Тут ще столик. Все, побігла. Подивіться, яке небо. Класно. Буде дуже гарний світанок. Неймовірне небо. Оп! <laughs> Чуть не рухнула. Фух. Да, чашечку кава. Це було зайве. Після кави якось важкувато. Або це олів'є, яке ще доїдаємо з тортиком. Кучерявий пінчер, до речі, вийшов просто обалденний. Я його не ріжу, я його не роблю так два коржа, а я повністю все ріжу, заливаю двойною порцією крема, десь 1,5 кілограма сметани. Фух. Так, пройдусь, щось важкувато. Заливаю десь 1,5 літра сметани Щоб був повністю нарізаний. Я беру таку величезну миску і стелю пищевою пленкою, і потім оце все так з горішками, так побільше, щедро. І потім ставлю прямо з мискою, а на другий день достаю і потім роблю шоколадний цей ганаш, крем. В общем, ви зрозуміли. В общем, неймовірний тортик вийшов. Фух, який мені тепер не дає можливості бігти. Ось сюди мені сьогодні буде потрібна якась посилочка. З тим у мене все їде. Мій цей ремішок для годинника. Бо на годинник, на ремішок в мене алергія, тому замовила інший, ну і цей порвався. Фух, так ще трошки пройду і все ж таки спробую побігти. Ось такі будинки сучасні. Фух. До кінця будинку пройду і побіжу далі. Фух. Тут зупинка 232 маршрутки. Все, побігла потрошку. А Анастасійчка туди підійде. А тут ще новий будиночок. Тут у вигляді серденька. Ось так виглядає, ви бачите? Серденько. Новий будиночок. Маршрутки. В общем, місто просинається. Папашон з собачками вже гуляють. Папашон, але мені здається, його вже тут немає. Тут Таврія. І я опиняюсь на Заболотного. Вулиця Заболотна, але прийдеться трошечки почекати. І ось так пряма дорога на Рів'єру, Фонтанку.
Все, можна бігти далі. Ось так виглядає цей райончик. Якщо б не війна, би вже б все поле було б застроєно. Ось тут знаходиться секонд-хенд Хумана, який я дуже люблю. І більшість відео було знято тут. Ось так виглядає. Тут є Аврора. Такий хороший райончик. Я знаю, хто тут живе. Я спрашувала такого віку десь до 40 років, то, як вони кажуть, що є тут все для життя. От що потрібно чоловіку 35 років? Заклади ресторанів, магазинів, тому подобне. Фух. Да, щось важко. Щось мені важко сьогодні. Ну нічого. Хай я пів шляху прибігу. Тут була така лестниця, яку зрізали, бо ніхто не використовував. Вона тільки заважала паркуватися. І ось тут декілька будинків Кадору. І ось ці дерева. Тут ціла алея дерев драконове дерева. Фух. Оце ізумрудний город. Такі сучасні, класні. Десь він спочатку був цей будинок побудований. І ось ці дерева весною квітнуть і дуже-дуже красиво виглядає. Тут скоро Варіос відкриється. Да. Щось не можу я бігти сьогодні. І це я з кінця біжу саме по Сахарова, а почала з Марсельської. Ось ще Кадорр. Така щільна забудова, простор, свіже м'ясо. Вже вони навіть працюють.
Фух. Тут також є неподалік Європа Секонд-хенд, як він називається. Я тут раніше колись купляла Саші, Анастасії ці костюмчики, такі, як комбези. Комбези всяких тваринок, хомячков, кошечок, медвежат. Вони у мене раніше були маленькі, постійно в них ходили. Не тільки вдома, але і могли і так вийти. Фух. Ось тут мені нещодавно я розмовляла з людиною, яка живе ось райончик Кораблік, виявляється, називається. Тут Льовушек я вам не показала. Стоматологія. То він каже, що шикарно в них своє опалення. І дуже задоволений, що і стеклопакет шикарний, що він взагалі задоволений. Ну, плюс і тут сеть ресторанів, тут багато всього. І далі там Уха, ресторан, ринок початок, що він дуже мені хвалив оці будинки. Бачите, Одеська, ага, Чайка. Можливо, деякі дома Кораблік, а деякі Чайка. Нічого не можу сказати. Ось тут, в цьому будинку, я колись дивилась квартиру, коли ми шукали, щоб купити, то тут просто ужасно після забудовників були якість будинків. І ціна, якість не відповідали. І тоді, коли я шукала, також дивилась на Французькому бульварі. На Французькому бульварі ми тоді могли дозволити собі однокімнатну квартиру. У мене було дві дитини, різнополі. То тут трьохкімнатна мені вийшла в ту саму ціну, що на Французькому бульварі. То мені краще трьохкімнатна і хороші умови проживання. Тим паче, що в мене ніколи не було своєї власної квартири. В дитинстві я жила в комуні. Так. Угу. І знову шнурок. Що? Продовжую. Трошки вроді би відпочила, можу бігти. А саме головне також, що я помітила, що я ж знімаю, я швидко йду і постійно, <laughs> можливо, так не здається, намагаюсь розмовляти. Мені здається, що це теж таке тренування. Непогано. Ось цей будинок також виглядає класно. Зараз я його покажу. Тут АТБ, якісь заклади.
Оп. Ось цей будинок також. Не знаю, ніхто з знайомих не жив. Це був довгострой. Фух. Ну, ось так виглядає. Щось зарево десь ушло, тучки закрили. І ось тут я вже підходжу до вулиці Бочарова. Тут початок, якщо ось так іти, ресторан Уха, я її в тому році знімала. І ось тут починається такий райончик Бочарова. Мені здається, саме початок. Тут таке полукругла будівля. І ось так вона виглядає. Ось. Ні, сонечка є, там просто закриває. Ось маршрутка поїхала саме до початку. 145-й. Ось так. Тут у мене Саша 7 років тому, ми 2 роки ходили до школи, готувалися до школи підготовча. То я сюди постійно їхала. Анастасія повинна прийти, бо жити їхнім життям, то можна і постійно їх контролювати, але на фоні цього забуваєш про своє життя. І чим становишся старше, доросліше, тим відчуваєш це більше. Тим паче, я їх народила вже 33-37, то я більше це відчуваю і, можливо, не так їм багато часу приділяю, хоча, мені здається, достатньо. Ось так. Саме по Бочарова я біжу. Там частинку я показувала, коли ходила на північний ринок, на северний. Так що хоча б таким чином зможу себе організувати для пробіжки. Но розмовляти постійно це, звичайно, важкувато.
Тут вже також ринок, але він вже набагато менше виглядає. Можливо, була б якась забудова, але такий віщовий, велосипеди, електроніка там, в общем, 23 лютого, 22 лютого, ні, 23 лютого 22 року я займалася тим, що купляла бойлер і його замінила прямо накануні війни. Це донька мені дзвонить, так що буду я закінчувати. На цьому все. Пока. Сподіваюсь, що вам було цікаво. Слушайте, я прямо сковзаюсь. Так що так, я вже її бачу, а вона мене ні. Фух. Прям такий льот. Ну чому ти дзвониш мені постійно? Фух. Можна ще бігти туди, але я туди вже не побіжу. Так що пока, і ще зустрінемось. Сонечко встає і буде щось неймовірне.